Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил України 2014-2017 років. Владиславе, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Друзі, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Владиславе, розпочнемо з Криму. Напередодні було там гаряче, але, безумовно, не про температурні показники йдеться. Враження С-400 біля Джанкоя та С-300, два дивізіони біля Чорноморського та Євпаторії. Не натрапляв я на інформацію, особливо офіційну, чим саме могло бути враження. Хотілося б почути ваші думки, яка саме зброя, чим саме били. І окремо, як так стається, що час від часу ми все-таки вражаємо, частково пошкоджуємо або ж окремі дивізіони, або там частинку цього дивізіону, але менше з тим, в росіян залишається ППО в Російській Федерації. Це йде постійне поповнення, компенсація втрат і яким чином, за рахунок якої логістики?
Ну, насправді цими днями в Криму нас дуже спекотно і за температурними показчиками, та і бавовна додає певної такої пекельності. І насправді те, що відбулося вже позаминулої ночі на території Криму, ближче до Джанкоя, а також в районі мису Тарханкут, це західна частина тимчасово окупованого Кримського півострова, ближче до Євпаторії, свідчить про те, що українські сили оборони системно та методично працюють над тим, щоб руйнувати ворожі елементи протиповітряної та протиракетної оборони. Адже є вже верифікована інформація про те, що знищені пускові установки та радіолокаційні станції комплексів С-300 та С-400. Звісно, що зараз і продовжується певна верифікація щодо більшої деталізації, що саме було зруйновано. Але мені здається, тут відбувається така собі гра. З одного боку, українські сили оборони системно та методично знищують елементи протиповітряної оборони в Криму, а з іншого боку, росіяни, користуючись можливістю та трасою Тавріда, продовжують поставляти нові системи та комплекси протиповітряної оборони, які тягнуть на територію Криму з інших куточків Російської Федерації. І тут варто нагадати нашій аудиторії, що та теза, яка досить тривалий час була актуальною для українського суспільства щодо невикористання ворогом споруду Керченського мосту щодо залізничних перевезень, нині не працює. Вже є відео підтвердження того, що ворог знов почав пропускати ешелони з військовою технікою, з пальним через Керченський міст. Чому? Тому що свого часу українські сили оборони пошкодили два основних залізничних пароми, якими до того часу ворог користувався для того, щоб поставляти всі необхідні матеріали на територію Криму. Матеріали, в першу чергу, які мали б забезпечити безперебійне функціонування російського окупаційного контингенту, що діяв в Криму, в Севастополі, на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. А отже, ворог змушений йти на такі ризики, і, звісно, що я думаю, що такі відомості, така інформація може певною мірою спонукати українські сили оборони більш прискіпливо придивлятися до цієї Керченської споруди для того, щоб її кінець кінцем зруйнувати. Я думаю, що от в рамках цієї діяльності чи певної підготовки, певного підготовчого циклу відбувається та сама системна та методична робота українських сил оборони щодо руйнації елементів ППО в Криму.
Я хотів би поточнити, пане Владиславе, на вашу думку, а чим саме могли бути вражені ці установки? Ну, здавалося б, так, як то кажуть, на перший погляд, на думку, одразу спадають, можливо, атакамси, але чи доречно тут розглядати варіант Нептунів? Звичайно, що використання їхнє зараз, ну, інформаційно дуже так не висвітлюється, але, можливо, саме ними було ураження?
Такий варіант виключати не можна, особливо на тлі заяв профільного віце-прем'єра пана Камишина щодо збільшення обсягів виробництва цього типу ракет, до того ж модернізованого, який спроможний долати відстань до 300 кілометрів. І нещодавно ми чули добрі звістки щодо результативного використання такого типу ракет, коли сталося бавовна на території порту в районі Новоросійська. Що було цього разу? Ну, щонайменше кримські пабліки стверджують, що було щонайменше 10 ракет типу «Атакамс». Всі вони, звісно, за логікою російських пропагандистів було знищено, хоча тамтешні мешканці, вони, до речі, мені почали писати в ніч, коли сталася бавовна, буквально ще другої ночі не було. Причому приходи були настільки потужними, що стіни будинків буквально хитало. Тож очевидно, що приходи таки були, і росіяни, і російські пропагандисти зазвичай брешуть, це не є новиною, розповідаючи про те, що всі ракети, які запускали українські сили оборони, були знищені ще на етапі підльоту.
Угу. Пане Владиславе, ну дійсно, ось нам західні партнери не так давно дали дозвіл на те, аби бити їхню зброю по території Російської Федерації. Заборони робити це стосовно Криму не було, тому що це визнана всім світом наша територія, безперечно, але в нас і стільки зброї не було, якщо говорити на правду. Пропорційно з збільшенням кількості зброї, чи зростатиме кількість бавовни в Криму, як ви гадаєте, найближчим часом? Які прогнози взагалі у вас по Криму?
Я думаю, що українські сили оборони будуть діяти максимально раціонально. І, звісно, враховуючи ту кількість та обсяги ракет, які ми можемо використовувати, і будуть саме з цієї логіки і планувати проведення тих чи інших військових операцій. Адже справедливості заради, окрім атакамсів, ми маємо Нептуни, ми маємо Шторм Шедоу, ми маємо Скальпи. Ще й досі тривають перемовини щодо поставок Таурусів. На жаль, поки що безрезультатно, але тим не менш, дискусія продовжується. Ба більше, я думаю, що не просто так відбувається така системна та методична руйнація елементів протиповітряної та протиракетної оборони ворожої армії в Криму. Для того, щоб створити певні передумови для подальшого використання більш масштабної нашої авіаційної техніки. Бо якщо ворог втратить можливість надійно захищати небо над територією власних військових об'єктів в Криму та Севастополі, Ми, відповідно, отримуємо певні можливості. І от саме за цією логікою, як на мене, і відбувається та сама системна робота щодо знищення елементів радіотехнічного спостереження, щодо знищення радіолокаційних комплексів систем протиповітряної оборони, щодо знищення безпосередньо тих самих пускових установок комплексів С-300 та С-400. Роботи попереду насправді багато, бо бачу, росіяни починають розміщувати свої елементи комплексів ППО в таких місцях, які до того ніколи, навіть ще за часів Радянського Союзу, не були там розміщені. Місця вторинної детонації часто густо розміщуються дещо далечень від населених пунктів, десь серед Кримського степу, але тим не менше. Про що це говорить? Про це говорить про те, що як би росіяни не ховалися, наші вовкулаки та партизани в Криму працюють, проводять розвідку та дорозвідку, відповідно цілі вказівки дають для наших ракетників, ну а вони вже свою роботу знають чудово.
Угу. Окремо хотілося б ще й згадати про наші можливості і загалом про ті перспективи, які відкриває дозвіл, тому що на перший погляд, ну, здавалося б, ось нарешті ми можемо бити по території Російської Федерації. Але напередодні теж і ми згадували з колегою, і, до речі, в Інституті вивчення війни говорили, що це не відкриває широких перспектив. Очікуємо на те, щоб дозволили бити, наприклад, тими ж таки атакамсами. Чи пов'язуєте ви, що цей дозвіл, який ми маємо, був отриманий виключно з ескалацією на півночі Харківщини, а для того, щоб, наприклад, отримати дозвіл на використання атакамсів, має статися щось серйозніше? І чи реагують наші західні союзники, ну, коли вже майже критична ситуація? Чому немає превентивних заходів?
Реагують, але дуже повільно. Навіть президент Володимир Зеленський зазначає, що деякі елементи озброєння та військової техніки ми чекаємо по 12 місяців поспіль. Ну а що стосується отримання відповідних дозволів, то повномасштабна війна триває вже третій рік поспіль, і нарешті ми отримали такі права, але знову ж таки ці права стосуються лише тих ракет, які спроможні долати відстань до 80 кілометрів. Це, звісно, серйозний виклик, адже ворожих цілей, таких ласих цілей для українських сил оборони на території російського прикордоння є чимало. Я маю на увазі територію Брянської, Курської, Білгородської області. І тут, на жаль, ми змушені тримати ту саму паузу, дотримуватися, взяти на себе зобов'язання і не використовувати атакамси по території Російської Федерації на глибину, як про це говорив 200 міль, про це говорив Джо Байден. Але ж і навіть за таких умов ворог, те, що ми використовуємо інші ракети до РСЗО «Хаймарс», ворог змушений трансформувати свою логістику, змушений тримати свої резерви дещо далі від державного кордону між Росією та Україною, бо донедавна було взагалі ситуація майже патова. Ворог буквально кількох кілометрів від лінії держкордону мав змогу збирати докупи свої штурмові загони, підтягувати озброєння, військову техніку, концентрувати особовий склад. Ми всі ці приготування бачили, але не мали ресурсів, щоб безпосередньо на території Російської Федерації в рамках превентивної діяльності всі ці ворожі ресурси знищувати. Зараз ситуація змінилася.
Угу. Після надання нам дозволу бити західною зброєю по території Росії одразу ж посипалися погрози з Кремля про те, що буде відповідь і так далі. Ну, власне, будемо бачити, якою буде ця відповідь, але тут ще одна надходить така інформація, доволі позитивна, якщо ми вже про наші успіхи говоримо, про знищення новітнього російського винищувача Су-57, навіть було повідомлення про те, що таких могло бути два. І за словами представника головного управління розвідки Андрія Юсова, в Кремлі скаженіють з приводу цього збиття. Ну і, власне, також тут у вас питаємо, якою може відповідь бути, якщо, власне, це такий цінний був скарб.
Росіяни з цим Су-57 займаються вже, здається, понад 15 років. Не дуже успішно, бо загалом вважається, з урахуванням прототипів в Російській Федерації таких літаків, ну, набереться, можливо, зо два десятки. І говорити про інтенсивне використання такого типу літаків безпосередньо в рамках так званої спеціальної військової операції поки що зарано. Хоча, насправді, літак перспективний, і якщо ворог буде спроможний зорганізувати масоване виробництво такого типу літаків, ми матимемо чимало клопоту. Але санкційна політика ключових європейських країн, є певні проблеми у росіян з виготовленням сертифікації, з проведенням певних дослідницьких робіт щодо цього літака, не дозволяє їм вийти на такі самомасштабовані обсяги промислового виробництва. До того ж, з тих двох десятків щонайменше два пошкоджені. Причому цю інформацію верифікує не лише наша розвідка, і російські профільні медіа про це так само заявляють. Чудова новина з урахуванням того, що відстань до Ахтубинська досить така вражаюча, а це значить, що ми маємо відповідні ресурси, щоб працювати по тих летовищах ворожої армії, які знаходяться досить далеченько від кордонів з України. В будь-якому разі протистояння технік та технологій триває, і звісно, що наші сили оборони в рамках таких собі асиметричних дій часто густо завдають дуже болісних ударів по російським військовим об'єктам. Чи буде якась нагальна така оперативна відповідь? Я думаю, що ворог і далі буде системно та методично використовувати тактику ракетного та дронового терору, яка буде спрямована в першу чергу на об'єкти нашої критичної енергетичної інфраструктури. Ми вже маємо чимало клопоту через це. Я думаю, що саме на цю досить чутливу для нас галузь ворог буде чинити тиск та вплив, бо минає буквально кілька місяців, ми знову будемо заходити в опалювальний сезон, осінньо-зимовий, відповідно виклики, які ми зараз маємо, лише будуть зростати.
Пане Владиславе, а наскільки, на вашу думку, доречне і коректне порівняння з враження цього літака, коли порівнюють з враженням того ж таки Ту-95МС? Тут, до слова, варто згадати, які озброєння Су-57 могли, ну, можуть, а те, що був вражений, вочевидь, вже ні, нести на собі, а це йдеться про ракети Х-69, серйозні, потужні і дуже руйнівні.
Так, не лише Х-69, а також каби вагою до 1,5 тонни, ще ракети попереднього покоління Х-59, і вона насправді досить стійкі до наших систем протиповітряної оборони і для наших систем радіоелектронної боротьби. Тобто, звісно, цей літак носій цього типу озброєння є дуже небезпечним, до того ж його устаткування досить потужне, воно по деяких позиціях навіть переважає ті самі F-16, які ми згодом маємо отримати. А отже, руйнація цих двох сушок є надзвичайно вагомим внеском в нашу перемогу. І хоча і про другий літак йдеться як про такий, що, скоріш за все, його досить короткий час зможуть відновити, а от щодо першого, там, здається, руйнування настільки критичне, що питання щодо його відновлення, мабуть, що і не буде взагалі актуалізовано. В будь-якому разі ми маємо шукати будь-які можливості та шляхи для того, щоб руйнувати ворожі літаки, носії керованих авіаційних бомб безпосередньо в місцях їх базування. І для того, серед іншого, нам би бажано отримувати дозвіл від американських партнерів щодо нанесення уражень по ворожих летовищах, які знаходяться на відстані до 300 кілометрів. Їх, до речі, є чимало, саме неподалік від лінії бойового зіткнення на таких відстанях. Але чи отримуємо ми таку згоду? Я думаю, що тут варто сподіватися і на дипломатичні зусилля наших урядовців, і на певні дискусії, які в тому числі тривають в рамках проєкту «Рамштайн-50». Здається, найближчим часом чергове засідання має відбутися. Можливо, воно принесе для нас добрі звістки.